Минає час, минають дні, і змінюється все навколо, та тільки Бог, Господь святий, не змінюється він ніколи. В одну хвилину може він змінити все в нашій країні. Господь, благаємо тебе, даруй спасіння Україні. Боже, Україну збережи, Господи, помилуй грішних, змилуйся над нами і прости, молимо тебе, Всевишній.
З Днем Соборності, держава, будь багата, щира жава, хай народ тебе цінує, зберігає та шанує. З величезним святом, люди, хай країна добре буде, хай війни у нас не буде, мир панує та завзять, хай цвіте країна, браття.
Отче наш, збережи Україну, дай здоров'я і миру нам всім, щоб більше жоден солдат не загинув, щоб живим повернувся в свій дім, дім, де люблять його і чекають, де дружина чи мама не спить, де тебе, святий Боже, благають, своїх рідних бійців захисти. Отче наш, захисти Україну, зауваж, не багатства прошу, хай мир прийде в кожну родину на мою батьківщину святу. З, з Днем Соборності, Україно!
Велична і свята, моя ти Україно, лише тобі карать нас і судить, нам берегти тебе соборну і єдину, і нам твою історію творить.
Всі одна сім'я, єдина ми родина, мільйони різних я, а разом Україна.
Україно, соборна державо, сонценосна колиска моя, ще не умерла і не умре твоя слава, завойована в чесних боях. Твій Богдан і вінценосна Софія повернулись до тебе з віків. Ще не умерла і не умре твоя мрія, як не вмер солов'їний твій спів. Україно, Шевченка надія, мій святий, несплюндрований гімн, я в мовчанні твоєму німію, воскресаю у слові твоїм. І Дніпро, і Дністер пливуть в море, бо єднає їх кровна земля. Україно, державо соборна, сонценосна колиска моя.
Велична і свята моя ти Україно, лише тобі карать нас і судить, нам берегти тебе соборну і єдину, і нам твою історію творить.